Ранкова бавовна сталася на складі боєприпасів у селищі Рикове, це передмістя тимчасово окупованого Геніченська на Херсонщині. Удар нанесли по залізничній станції «Партизани», де в цей час якраз розвантажувався російський поїзд з Б К. Попередньо є втрати й серед російських окупантів, які приймали боєкомплект. За минулу ж добу Збройні сили ліквідували шістсот п'ятдесят ворогів та чимало їхньої техніки. Сім танків, двадцять три бойові броньовані машини, тринадцять артсистем, одну ер ес зе ве, чотирнадцять автомобілів та дві одиниці спецтехніки. У повітряних силах Зе Се У повідомили про знищення двох ворожих ударних вертольотів Ка п'ятдесят два, чотири шахеди, один ланцет, сім розвідувальних безпілотників типу «Орлан десять», «Орлан тридцять», «Зала» та «Суперкам». По позиціях, техніці, тилах та скупченню живої сили ворога завдано більше двадцяти авіаційних ударів. Також стало відомо, що окупанти залишили селище П'ятихатки Запорізької області. Про це повідомляють російські ЗМІ. Якщо це так, це дозволить бійцям Зе Се У розширити плацдарм та розпочати просування до Василівки. Росіяни ж продовжують тероризувати та вбивати українців. Внаслідок підриву Каховської ГЕС кількість загиблих зросла до шістнадцяти, зникла безвісти тридцять одна людина. За інформацією ем ве ес, чотирнадцять людей загинули на Херсонщині, а двоє на Миколаївщині. Із затоплених територій евакуювали три тисячі шістсот чотирнадцять осіб, серед яких чотириста сімдесят чотири дитини та вісімдесят маломобільних людей. Поліція прийняла майже п'ять тисяч заяв про пошкодження майна. Підтопленими лишаються тисяча триста будинків. Попри те, що ворог продовжує обстрілювати Херсонщину, ліквідаційні роботи тривають. Минулої доби російські війська вдарили з артилерії по Новоукраїнці Вугледарської громади. Поціливши у приватний будинок, загинула людина. Також з градів армія Р Ф обстріляла Богоявленку, де загинув мирний мешканець. Троє постраждалих у Костянтинівці, там влучання у житловий будинок. Всього минулої доби військові Р Ф десять разів стріляли по дев'яти населених пунктах Донеччини – ураганами, градами й артилерією. Пошкоджені лінії електропередач, газопровід, школа, будинки та автівки.